Вітаю, панове! Розглянемо питання блокування слотів PCI Express 1, огляд та потенційне використання. PCI Express розшифровується як англійською, да, Peripheral Component Interconnect Express. Це високошвидкісний стандарт інтерфейсу, який з'єднує різні внутрішні компоненти комп'ютера. Він здебільшого використовується для підключення до материнських плат, плат розширення, включаючи відеокарти, мережеві карти та карти збору даних. Але чим швидше передача, да, відеокарти там вище. Вище тут одиничка стоїть до 16. Ось оце ось, да. Розмір слотів PCI Express різниця. Розміри. Поширені конфігурації слотів включають x1, X на 4, на 1, на 8, на 16, що вказує на кількість каналів даних, доступних для зв'язку. Тобто, чим більша цифра, тим більше каналів. Чим більше значення, тим швидше передаються дані між материнською платою та платою розширення. Крім того, різні специфікації можуть бути сумісними вгору, наприклад, плату розширення 1 також можна використовувати в конфігурації 4, 8, 16, плата, яка можна використовувати в конфігурації 8, можна використовувати в конфігурації 16. Ну і зміст про що зараз, що таке слот, яка максимальна швидкість PCI 1, які існують різні типи слотів PCI Express, що таке канал PCI, для чого використовується, яка різниця між різними поколіннями слотів і, ну, коротеньке резюме. Слот PCI Express 1 – це інтерфейс розширення з однією лінією PCI Express. Це найменший слот PCI Express з найнижчою продуктивністю здатністю, проте він ідеально підходить для різноманітних периферійних карт PCI Express з низьким енергоживленням. Крім того, карти PCI Express 1 можна встановити в будь-який слот з розширенням PCI, включається 4, 8, 16. Люди часто ігнорують призначенням слота PCI 1 Express, але ми детально пояснимо його нижче. Яка максимальна швидкість PCI Express 1? Максимальна швидкість PCI Express змінюється залежно від покоління. Швидкість технологічного прогресу зростає і від PCI Express 1 до останнього PCI Express 6. Пропускна здатність та швидкість кожного покоління різко зросли, деталі наведені нижче. Значить, якщо PCI 1 максимальна теоретична швидкість становить 250 Мбіт, що в першу чергу вирішує проблему з вузького місця паралельної шини, що призводить до початкового збільшення швидкості передачі даних. PCI 2 – це покоління стандарту 1, а має максимальну теоретичну швидкість, ну, в два рази 500 Мбіт за секунду та підтримує техніку кодування 8B, 10B. PCI 3 Express. У цьому поколінні максимальна потенційна швидкість PCI 1 збільшена до 1 ГБ. Опять два рази. PCI 3 запроваджує ефективнішу техніку кодування 12, 128B, 130B, яка зменшує кількість зайвих даних, одночасно підвищує фактичну ефективність передачі даних.
Ну, ось слоти показано PCI 1. Один і другий слот. Да? PCI 4. Згідно з цим стандартом, максимальна теоретична швидкість PCI 1 становить 2 Гбіт за секунду. PCI 4 збільшує швидкість передачі до 16 гігатера за секунду. Що таке Т, не ясно. То гігабіт може. То не Т, а біт. Да, це ж Б. Біт за секунду. Та продовжує використовувати ефективну схему кодування 128 біт 30 біт, значно збільшує пропускну здатність. PCI 5 — це покоління PCI 1, яке має максимальну теоретичну швидкість 4 Гбіти та швидкість передачі даних 32 гігатера. А, все-таки там буква Т. А що таке Т означає? Що забезпечує зворотну сумісність та вищу оптимізацію електричних характеристик. Ну, 5, да, 6, 6 не показує. Які існують різні типи слотів PCI Express? Як згадувалося вище, слоти PCI Express бувають різних розмірів або конфігурацій. А, це розміри. Найпоширеніший з них 1, 4, 8, 16. Ось детальний вступ. PCI 1 — це найменший слот PCI з одним каналом для передачі даних. Слот PCI 1 зазвичай використовується для невибагливих плат розширень, таких як звукові, мережеві та адаптери Wi-Fi. PCI 4 — це слот має 4 канали для передачі даних, забезпечує більшу пропускну здатність, ніж слот 1, зазвичай використовується для різноманітних плат розширень, включає контролери пам'яті, карти RAID та деякі звукові карти. PCI 8 — це слот має 8 ліній передачі даних, що забезпечує більшу пропускну здатність. Ці слоти часто використовують для високопродуктивних плат розширень, які потребують вищої швидкості передачі даних, таких як деякі мережі адаптери та карти збору даних. PCI 16. Зазвичай слоти 16 лініям. Слот 16 пов'язаний з відеокартою GPU та забезпечує найвищу пропускну здатність доступу на стандарти споживчих материнських платах, високоякісні ігрові системи, системи для створення контенту та робочі станції часто оснащені слотом PCI 16 для потужної обробки графіки. Ну і ось показані у нас PCI 8. Оце вони, оце звичайний PCI. Ну, дивіться, підходять. PCI 8, оце у нас PCI 16. Ну, фактично виходить, що вони одинакові. А це у нас PCI 1. А от дивіться, 8 і 16 за розмірами однакові. Да? Ну, за довжиною роз'ємами. А тут теж підходять, але просто коротше. Да? Тобто оцей і оцей можна. 1 в 16 можна ставити, ясно, 16 в 1 не ставить. Що таке PCI Express? Вибираючи комбінацію плат розширення материнських плат, потрібно розуміти, що таке канал PCI Express. Канал PCI Express – це провідний контакт усередині слота PCI. Зазвичай розмір слота PCI також вказує на кількість каналів PCI. Наприклад, слот PCI 16 має 16 каналів PCI, тоді як слот PCI 1 має лише один.
Стандартна материнська плата зазвичай має від 20 до 24 каналів PCI Express, розподілених по різних слотах PCI. Вбудований на ній, але деякі слоти PCI можуть мати більше каналів даних, ніж їх розмір, а деякі слоти PCI 16 можуть мати лише 8 каналів, але це не призведе до проблем у реальному використанні. Вони також можуть підтримувати підключення відеокарти GPU. Для чого використовується слот PCI X1? Да, тільки це X маленьке должно бути, да? Давайте це множення. Ми його зменшимо. От так ось ми його. Раз. Ось. Хоча слот PCI X1 має лише один канал, він все ж відіграє певну роль і може підключати багато типів плат розширення, таких як модеми та мережеві карти, звукові карти, карти розширення SATA, карти розширення портів USB, карти TV-тюнери, карти відеозахоплення, адаптери тощо, які будуть представлені вам по черзі. Модеми та мережеві карти. Можете використовувати слот PCI 1 для додавання дротових або бездротових плат розширення до материнських плат, таких як карти PCI 1 Wi-Fi або карти 1G PCI Ethernet. Материнські плати комп'ютери зазвичай мають вбудований інтернет, але карти PCI 1 Wi-Fi ще один спосіб додати підключення Wi-Fi до вашого комп'ютера. Слоти PCI 1 може підтримувати всі типи бездротових мережевих карт, включаючи найновіший протокол Wi-Fi 6, але може підтримувати лише 1 гігабайтну мережеву плату інтернет або RJ45 інтернет LAN локальна мережа. Звукові карти. Користувачі, які цінують якість звуку, можуть встановити звукову карту слот PCI 1, щоб отримати вищу якість звуку та точність звуку, а також кращий захист від електромагнітних перешкод. Плата розширення SATA. Якщо ви хочете додати до свого комп'ютера більше жорстких дисків SATA, ви можете придбати карту розширення PCI SATA, щоб додати більше портів SATA. Твердотільні накопичувачі SATA мають швидкі передачі даних близько 550 Мбіт за секунду. Жорсткі диски SATA близько 150 Мбіт за секунду або слот PCI 1. Третє покоління має швидкість передачі 1 Гбіт, що забезпечить без проблем роботу з кілька накопичувачами SATA. Плата розширення USB порту. PCI 1 також може підтримувати розширення портів USB. Інші пристрої введення виведення також можна додати через слот PCI 1. Просто знайдіть плату розширення введення виведення форм-фактор PCI 1. Телевізійні плата тюнера. Ще один використання слота PCI 1 – це плата TV-тюнера. Використовуючи телевізійну карту PCI 1, ви можете дозволити своєму пристрою приймати телевізійні сигнали та конвертувати їх безпосередньо на телевізор. Деякі карти навіть дозволяють комп'ютеру записувати прямі телепередачі безпосередньо з кабелю для подальшого перегляду. Плата відеозахоплення. Плата відеозахоплення дозволяє комп'ютеру отримувати будь-які відео з камери або іншого зовнішнього пристрою, наприклад, ігрової консолі, телевізора або DVD-програвача. Та перетворювати ці Відеосигнали на цифрові дані, які можна зберігати на комп'ютері. Ці перетворені дані можна потранслювати в режимі реального часу або зберігати для подальшого редагування. І ось ця плата Razer. Як відеозахоплення. Да? Якщо вам потрібно більше слотів PCI, ви можете використовувати плату розподільник PCI Express, також відомий як розподільник. Після підключення плати розподільник PCI Express збільшиться лише кількість слотів, але пропускна здатність залишиться незмінною та рівномірно розподілиться між слотами PCI на платі розподільнику. Тобто плату розподільник з чотирма слотами PCI 1 підключає до слоту PCI 1 буде мати аж чверть пропускної здатності PCI 1 на кожному слоті. Яка різниця між різними поколіннями слотів PCI Express? Розвиток слотів PCI Express пройшов кілька поколінь і кожне покоління було вдосконалено з точки зору швидкості передачі пропускної здатності та функцій. PCI 1 версія 1 була випущена в третьому році, 1.1 для 2 роки тому, 2005 максимально пропускну. На що 2 роки вже не актуально. Максимальну пропускну здатність на канал було збільшено 250 до 250. З 250 до 250. От ошибочка, до 500 же ж. Мегабіт за секунду. Максимальна пропускна здатність слота 16 залишиться на рівні 4 ГБ за секунду. Це перше покоління PCI, яке пропонує вищі швидкості, ніж попередній інтерфейс PCI. PCI 2. До 2000 було випущено друге покоління, яке подвоїло пропускну здатність на каналі 500 Мбіт за секунду. Максимальна пропускна здатність слота 16 також збільшена до 8, покращивши загальну пропускну здатність. Чогось 250 на 250, непонятно. Ну, в общем, 500, да? Все-таки отут до 250. Ну, тут десь тут щось не сходиться, да? Так, дивимося. Ось PCI 1 у нас, да, PCI 16. А тут яке А це просто PCI, да? Без експрес. Угу, ось воно PCI. Тобто за такими перемичками це PCI Express. Те ж саме без. А тут ось перемички стоять в другу сторону. Цвіт жовтий. Не знаю. PCI 3. Оновлено з третього покоління в 2010 році, максимальна пропускна здатність 1 гігабіт за секунду на канал та максимальна пропускна здатність 16 гігабіт за секунду для слотів 16. Порівняно з попередніми поколіннями швидкість передачі даних на канал подвоїлася, забезпечує вищу продуктивність для вимоги програм. Продукт четвертого покоління PCI 4 було в 2017 році збільшив розрив між попереднім поколінням та попереднім поколінням.
Порівняно з PCI 3 швидкість передачі даних на канал знову подвоїлася за більшу здатність, тобто якщо було 1, то стало 2. Більшу здатність для використання відеокарт та рішень для зберігання даних. Ну і п'ятий. А от тут про шостий є. Бо в попередньому відео нема шостого. В 2019 році п'ятий до 4 ГБ, з 2 до 4, максимальна здатністю 64 ГБ для слотів до нових програм з інтенсивною обробкою даних 16. Якщо 16, то 64 ГБ. І шостий 2002 було оновлено до шостого покоління, яке також є найновішим на даний момент. Максимальна продуктивна 8, ну, я думаю, що вже є і PCI 7. 8, а максимальна пропускна слота 16 на 128, да? Гігабайт, що подолало межу високошвидкісної передачі даних майбутніх систем. Ну, ось показано. PCI 7, короткий виклад. Таким чином, швидкість з'єднання слотів подвоюється з кожним поколінням. Найновіша інновація архітектури PCI Express набагато швидше, ніж процесори, що зараз продаються на ринку, що спричинило затримки в комерційних апаратних продуктів з вищими швидкостями покоління PCI Express. Тобто передача швидше, ніж самі процесори. Да? Наразі найпоширенішим, найпопулярнішим на ринку є PCI Gen 4, особливо у обчислювальних у центрах обробки даних, які часто використовуються в промисловій стійкості комп'ютера. А я вважаю, що найближчим часом шосте покоління PCI повністю охопить наше життя, ймовірно, знайшовши застосування таких програм, як промислові ПК-2У, промислові ПК-4У і міцні безвентиляторні міні-ПК. Дякую за увагу.